Дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Давайте з вами привітаємось. Пригадаємо віршик «Зранку у віконечко». Зранку у віконечко зазирнуло сонечко. Мило посміхнулося, щічки доторкнулося. Промінцем погладило, не сумуй порадило. День, що розпочався, щоб у тебе вдався. Дітки, поки ми з вами віталися, до нас, на нас зачекався гість. Хто це, діти? Котик. Давайте з ним привітаємось та скажемо йому доброго ранку. Погляньте, біля котика стоїть мішечок. Давайте запитаємо у котика: котику, що в мішечку? Так, в мішечку предмети, які необхідні для кожного. А що саме е, і що ви знаєте про них, я хочу перевірити. Діти, що це? Мило. Для чого воно потрібно? Мити ручки. Правильно. Що це? Це губка. Навіщо вона потрібна? Щоб мити тіло. Правильно. Що це? Це шампунь. Для чого він потрібен? Мити волосся. Правильно. Це рушник. Для чого він потрібен? Витирати ручки та обличчя. Правильно. Що це? Гребінець. Так, ним розчісують волосся. І що це? Зубна щітка. Правильно. Для чого вона потрібна? Так, щоб чистити зубки. Молодці. А як ми можемо назвати всі ці предмети одним словом? Давайте подумаємо, що це? Це, діти, предмети гігієни. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Додай слово». Я буду читати речення, а ви маєте його закінчити. Руки витирають чим? Рушником, правильно. Волосся розчісують чим? Гребінцем. Руки й обличчя намилюють чим? Милом, звичайно. Зубки чистять чим?
Правильно, зубною щіткою, молодці. Дітки, ми митимемо руки, і вони не будуть якими? Не будуть. Так, вони не будуть брудними та неохайними. Ми робитимемо гімнастику і будемо здоровими, сильними, мужніми. Так. Ми митимемо обличчя, і воно буде чисте, охайне, так, блискуче, здорове, так. Ми будемо чистити зубки, і вони будуть чистими, так, здоровими, білими, молодці. Давайте трішки з вами відпочинемо і всі встанемо на ніжки. Всі-всі встаємо на ніжки. Встаємо, встаємо. Так, з вами ми вже стомились, адже добре потрудились. Тож давайте для розрядки зробимо кілька вправ зарядки. Раз, підняли ручки вгору. Два, нагнулися додолу. Три, повернулись вправо, вліво. На чотири всі присіли. Похитали головою. Ще й притупнули ногою. Пальчиками повертіли і на місце усі сіли. Молодці. Дітки, а ви знаєте, що вмиваються не тільки люди, а й тварини? Я пропоную вам послухати та вивчити вірш про те, як вмиваються киці та люди. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. І до крана, я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, милю милом щоки, шию і водою добре мию. Діти, котики теж вміють вмиватися, але вони для цього не використовують ні водичку, ні мило. Вони облизують свою лапку і потім цією лапкою протирають свою мордочку, адже вони теж хочуть бути гарними та красивими. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а для чого умиваються киці, як ви вважаєте? Так, щоб бути чистими. А скільки киць у вірші вмиваються? Скільки тут котиків? Два. Так. Чим вмиваються киці? Язичком. Так. А чим витираються?
Лапками, звичайно. Дітки, а як умиваються люди? Біля крану, так. Дівчинка дістане сама до крану? Так. Біля чого вона вмивається? Біля крана. Так, що миле милом? Щоки, шию, так. А ще чим добре миє? І водичкою, звичайно. Давайте ще раз я вам прочитаю, а потім ми з вами повторимо цей віршик. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крану. Мию милом щоки, шию і водою добре мию. Давайте, дітки, тепер по черзі повторимо. Я читаю рядочок, потім ви повторюєте. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Мию милом щоки, шию і водою добре мию. Молодці, дітки, я цей вам віршик скину, і ви разом з батьками його довчите. Діти, котик впевнений, що ви знаєте все про предмети гігієни. І бажаю вам гарного дня, щоб ви ніколи не хворіли і завжди-завжди були чистими. Діти, бажаю вам гарного дня, на все добре, до побачення, бувайте!